Не знаю, як вас, а нас із братом завжди дивував термін «козацькі повстання». Якщо козаки – це люди, які бухали на Хортиці без жінок, то проти кого вони мали повставати? Проти корчмаря, який не доливає? А якщо козаки – християнський лицарський орден, то повстання повинні були бути проти митрополита Київського, не інакше. А якщо козаки біглі, то повстати вони могли хіба проти свого ж отамана, такого ж біглого. Адже слово «повстання» ми сьогодні цілком однозначно тлумачимо як збройний виступ людей проти влади. Не можна повстати проти сусідів чи проти підлеглих. Повстання – це завжди боротьба з тим, хто вище тебе на державній та соціальній драбині. А винен у всьому козацький літописець Григорій Граб'янка, бо саме він назвав один із розділів своєї історичної праці «Откуду і чого раді воссташа козаки на поляков». Щоправда, тут одразу помітно, що старослов'янизм «воссташа» вживається зовсім не у сенсі повстання, адже козаки воссташа на, а не проти поляків. Тобто насправді мається на увазі активний напад і швидше чується рядок з нашого славня «Та як станем разом, браття, від Сяну до Дону». Це ж не про повстання, правда? Та й сам Граб'янка далі у тексті вживає слово «війна», а не повстання. Так само війнами козацькі походи називають інші літописці – Величко та Самовидець. Утім, краще почнімо з самого початку. А початком стало повстання Криштофа Косинського. Косинський був шляхтичем з Підляшшя і до війська Запорозького не мав жодного стосунку. Однак дружина його, Марухна, доводилася дочкою такому собі Остафію Ружинському. А Ружинський був під старостою Черкаським і Канівським, старшим війська Запорозького реєстрового і тісно співпрацював з військом Низовим. Сам же Косинський пішов на службу до князя Василя Костянтина Острозького і так відзначився на цій службі, що коронний гетьман Ян Замойський представив його до призначення полковником війська Запорозького реєстрового. І хоч про різні козацькі війська реєстрове та низове ми розповідали в кількох відео, все одно мушу нагадати, це були геть різні організації. Військо Запорозьке низове виникло, як можна здогадатися з назви, за порогами, нижче за течією Дніпра. Звідси, власне, і назва Низове Запорозьке. Ну а реєстрове військо заснував польський король Сигізмунд II Август, записавши всіх його козаків у реєстр. Тому й реєстрове. Очільника собі низовики обирали самостійно, і звався він Кошовим, а очільника реєстровцям призначав король, і звався він старшим. Козацьких ватажків називали також гетьманами, що додає плутанини в історичних документах та головах читачів. Але про гетьманів, кошових та іншу козацьку старшину ми теж маємо спеціальне відео, яке розставляє все по місцях. Перегляньте його на дозвіллі. Отже, Косинського призначили полковником реєстрового війська, яке підпорядковувалося польському королю. І, відповідно до чину, пожалували йому землі біля нинішнього Рокитного Білоцерківського району Київщини. Однак українське прислів'я попереджає: казав пан кожух дам, та слово його тепле. Тому землю у Косинського невдовзі віджав син Василя Острозького Януш, який зрадив батькову справу та покатоличився.
І тут свою роль зіграв тесть Криштофа Ружинський, який тісно спілкувався з низовиками. Завдяки його зв'язкам Косинському вдалося до свого полку реєстровців долучити ще й запорожців, так що їхнє спільне військо склало 5 тисяч козаків. І такою силою козаки штурманули Білу церкву, пограбували майно Януша Острозького та його підстарости, не зачепивши при цьому посполитих, та відступили до Трипілля. Це повстання? Ну, звісно, ні. Це типові феодальні розборки. Повстання почалося потім. Адже, як ми з вами вчили у школі, станом на кінець 16 століття стосунки між українським православним населенням Речі Посполитої та її католицькою владою загострилися до краю. А на додачу польська шляхта безсоромно експлуатувала селян та всіляко принижувала їхню гідність. В результаті військо Косинського швидко зросло за рахунок добровольців. Крім того, почалося стихійне утворення місцевих повстанських загонів. І протягом 1592 року козаки встановили свою владу над Київщиною та Брацлавщиною, тобто Поділлям. Пробували захопити й Волинь, але впіймали облизня. І тут увага! Від населення захоплених міст Косинський вимагав присягати йому як козацькому гетьману. Інакше кажучи, війна мала на меті не пограбування, а політичні зміни. Ну, типове повстання, чи не так? Але не поспішайте. На початку наступного року Василь Острозький зібрав шляхетське ополчення і змусив Косинського капітулювати. Оскільки князь був православним магнатом і розумів частину претензій козаків, очільників заворушень не стратили. Повсталих не покарали, а натомість лише взяли з них обіцянку більше так не робити. І отут на нас чекає сюрприз. Адже капітуляцію було підписано Косинським як представником війська Запорозького низового, козацького війська держави, яке знаходилося за межами володінь Речі Посполитої. А отже, виходить, що вся ця війна відбувалася між армією магната князя Острозького та військом низовим. Тобто сторони протистояння не були залежні одна від одної. Інакше кажучи, маємо справу із конфліктом Речі Посполитої з сусідньою козацькою державою, яку підтримало місцеве українське населення. Ну а те, що сам Косинський раніше служив Острозькому, то так буває. Представник однієї зі сторін може перейти на бік іншої і навіть стати начальником. Це не міняє міждержавних стосунків. Після поразки козацьке військо відійшло за пороги і того ж року повторило спробу, під час якої Косинський загинув. Однак, попри це, магнати мусили піти на поступки, щоб позбавити запорожців місцевої підтримки. Після цього військо реєстрове фактично повернулося під королівську руку, а військо низове зі здобиччю пішло собі додому. В подальшому ми ще не раз зустрінемо ситуацію, коли результатом походів війська низового ставали привілеї для війська реєстрового. Ця солодка парочка працювала аж до проголошення Гетьманщини.
Ну, а у війні з Косинським з боку князів Острозьких брав участь випускник Острозької академії Северин, а чи то Симон, чи навіть Селівей Наливайко. Сам він підписувався як Семерій, тому будемо звати його цим іменем. Мати Семерія належала до роду Острозьких. Батьком був князь гербу Погоня Литовська Дмитро Сангушко. Так що за народженням очільник наступного козацького повстання походив про всяк випадок із князів. Але це не точно. Існує версія, що батьками Наливайка насправді були дрібні подільські землевласники. А для нас цікаво те, що батько Семерія загинув у результаті земельного конфлікту з польським магнатом. Після чого осиротілий син став сотником надвірної хоругви Василя Костянтина Острозького. Отримавши військовий досвід, Семерій організував власний загін, помирився з низовиками, подарувавши тим частину здобичі від своїх походів, і в союзі з ними пішов на Молдову, яка на той час була васалом Османської імперії. Дорогою козаки пограбували маєток Калиновського, того самого, що вбив був батька Семерія та його сусідів на помсту. Ну а далі, увага, загін з'єднався із військом низовиків під проводом Григорія Лободи та визнав зверхність запорожців. Так що з цього моменту повстання Наливайка плавно перетікає у похід Лободи, а це вже зовсім різні речі. Адже, нагадаємо, Лобода репрезентував іншу державу, яка не підкорялася королю Речі Посполитої, і для запорожців це був просто похід на сусідів. До речі, саме на сусідів, тобто молдаван, вони разом і пішли, здобувши Білгород, Килію та Ізмаїл. Ну ми ж не називаємо це козацьким повстанням, правда? Повернувшись із походу, козаки Лободи і Наливайка захопили Київщину та Брацлавщину, а потім пішли на Волинь, де пограбували Луцьк і далі просунулися північніше, здобувши і пограбувавши Слуцьк, Бобруйськ та Могилів. До війська охоче приєднувалися місцеві православні, яких дістала польська католицька шляхта. Ну а сам Наливайко навіть встановлював у захоплених містах податки на користь війська запорозького, зрозуміло, що не реєстрового, а низового. Масштаб козацької війни був настільки великим, що король дав наказ зібрати проти них коронне, тобто королівське військо та найманців, так звані кварцяне військо. Лише так поляки змусили козаків відступити до Дніпра, де в результаті трьох битв під Білою церквою, Каневом та Лубнами перемогли їх. Лобода загинув у Лубнах, а Наливайка разом з козацькою старшиною стратили. Отже, що ми маємо в підсумку? Похід війська Запорозького низового під керівництвом Григорія Лободи, який скористався шляхетськими конфліктами та долучив до себе реєстровців князя, а чи то дрібного шляхтича Семерія Наливайка. Це можна назвати повстанням? Ну, якщо ми виходимо з того, що військо запорозьке низове не було частиною Речі Посполитої, то ні, це типовий похід на сусідів.
На цьому перша хвиля козацьких воєн закінчилася. У Бересті було укладено унію між православними та католиками, релігійний тиск послабився, крім того, Річ Посполита вступила в період активних воєн проти Московії та Османської імперії, в яких потребувала військового союзу з козаками. Вінцем такого союзу стала епоха Сагайдачного, коли він фактично об'єднав зусилля двох козацьких армій – реєстрової та низової. А ми скористаємося цією паузою, щоб подякувати людям, які допомагають нам із вами регулярно зустрічатися в Ютубі. Адже ви на каналі імені Т.Г. Шевченка, я, брат Капранова, це меценати каналу, які у складний воєнний час знаходять змогу підтримувати українські ресурси фінансово. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного кола. Під відео знаходиться посилання на сайт Patreon для регулярної допомоги та картки для одноразової подяки. Тому, як маєте змогу, приєднуйтеся до наших помічників. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все, рекомендуємо вам звернути увагу на книжку «Історія Європи. Український погляд». Чи буває український погляд на історію Європи? Усі глядачі нашого каналу знають, що так. Адже ми прив'язуємо європейські події до українських, шукаємо аналогій та зв'язків, спільних процесів та особливостей. І допомагає це зробити український якір – короткий виклад нашої історії, який супроводжує розповідь про історію європейську. Яскраві мапи ілюструють події, про які розповідає текст, а цікаві комікси створюють у читача образ епохи. Вигадлива конструкція книжки дозволяє завжди мати перед очима український якір та мапу, так що ви швидко переконаєтеся у тому, що Україна – це Європа, а українська історія – частина європейської. Ну а для тих, хто ще не має мальованої історії незалежності України, рекомендуємо замовити її. Ця книжка вже 10 років формує історичну свідомість українців, вона допомогла тисячам читачів розібратися з нашою історією, ба навіть скласти ЗНО та вступити до вишів, зокрема й на історичні факультети. А секрет у тому, що історія в ній подається не як набір фактів, а як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А те, що обкладинки обох книжок прикрашає логотип каналу імені Т.Г. Шевченка, робить їх чудовим сувеніром. Відкрию вам таємницю. Існує спосіб перетворити їх на унікальні. Для цього в коментарі до замовлення треба зазначити, що потрібен автограф. І тоді я підпишу книжку персонально для вас, від себе та від брата. Адже це наша спільна праця, і попри все, ми залишаємося єдиним цілим. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. Проте не забувайте головного принципу інформаційного спротиву, який треба не лише знати, але й практично втілювати. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Однак працює він лише тоді, коли ви підписані на наш канал, тому перевірте, чи це так.
Ну а ми повертаємося до другої хвилі козацьких воєн, які заведено називати повстаннями. До речі, в кінці ми визначимо причину такого перекручування. Як ми вже зазначали, в епоху Сагайдачного військо запорозьке зміцніло настільки, що почало диктувати свої умови Речі Посполитій. Тому Варшава вирішила обмежити апетити козацької старшини і висунула нові умови реєстровому козацтву. Серед них були заборона неузгоджених із королем військових походів, зменшення козацького реєстру, знищення козацького флоту тощо. Для практичного впровадження цих умов до Наддніпрянщини відправили кварцяни, тобто наймане військо, під проводом коронного гетьмана, по-нашому міністра оборони Конецпольського. Поляки оточили Канів, де кучкувалися реєстровці, і стали вимагати від тих підписати нові умови. Козаки відмовилися і відступили до Дніпра, де врешті відбувся бій. Здолати реєстровців поляки не змогли, але й ті не мали сил перемогти. Виникла патова ситуація, в якій козаки вчинили мудро. Скинули свого тодішнього старшого Марка Жмайла і замість нього обрали нового Михайла Дорошенка, діда майбутнього гетьмана Петра Дорошенка. Михайло Дорошенко і підписав з Конецпольським компромісний Куруківський договір, після чого був затверджений на посаді Варшавою. І все це називається повстанням Жмайла. Дозвольте запитати, а де тут повстання? Я не можу його роздивитися навіть у мікроскоп. Можна назвати це непокорою, можна сваволею, можна спротивом, можна обороною прав, але козаки не були ініціаторами воєнних дій, не збиралися нікого перемагати, а просто як могли упиралися. І таки уперлися. Наскільки я розумію сенс слів, повстання – це все-таки щось більш конструктивне, коли повсталі чогось домагаються, щось міняють. Ну а далі вже все зовсім просто. Після загибелі Михайла Дорошенка, який допомагав Кримському ханству у війні з османами, реєстровців очолив Грицько Чорний, який в ході боротьби за владу з конкурентом замахнувся на святе – реєстр. А справа полягала в тому, що записані в реєстр козаки отримували гроші від Речі Посполитої. Крім того, були звільнені від панщини та інших селянських повинностей. Тому кількість людей в реєстрі була постійним подразником. Козаки хотіли збільшити його, поляки зменшити. А тут свій реєстровець раптом виключає з реєстру 7 сотень козаків. Ну, чиста зрада. І тут на авансцену вийшов герой поеми Шевченка «Тарасова ніч» Тарас Федорович або ж Трясило. Сам він був охрещеним кримцем на ім'я Усан або ж Хасан. На чолі загону з 5000 запорожців вступив на службу до Священної Римської імперії і під іменем капітан Гасан брав участь у 30-річній війні. Він вважається творцем козацької кавалерії. До того спеціалізацією козаків були стрілецька та саперна справи, флот, гармати і розвідка.
Саме Трясило очолив військо, яке вийшло з Базавлуцької січі, приєднало до себе виписаних з реєстру козаків і рушило на Черкаси. Там низовики заарештували старшого реєстровців Чорного, судили і стратили його. Трясило видав універсал до народу з закликом вступати до його війська, щоб здобути козацькі вольності та захистити православну віру. В результаті до походу приєдналися усі реєстровці та велика кількість селян. У захоплених волостях встановлювалися козацькі порядки за зразком війська Запорозького низового. Коронне військо під керівництвом того ж таки Конецпольського з боями відступало, а козацькі пропагандисти вели активну роботу серед українців у його лавах. Однак і в козацькому таборі виникли суперечності. Реєстровці прагнули скористатися моментом для поліпшення своїх умов і збільшення реєстру, а низовики хотіли брати здобич у багатих панських маєтках. А в результаті роздраю Трясило з запорожцями повернувся на Базавлуцьку Січ, а реєстровці обрали нового старшого, який розписав з владою договірну нічию, і всі залишилися при своїх. Ну як? Ви бачите тут ознаки повстання? Бо я бачу похід низовиків, до якого, як це раніше бувало, приєдналися реєстровці. Наступне так зване повстання цікаве передусім його очільником – Іван Сулима, дрібний шляхтич, який знов-таки через земельне питання перебрався на Запорожжя. Та став фанатом морської справи, ходив у походи разом із легендарним Самійлом Кішкою та Петром Конашевичем Сагайдачним. Однак потрапив у полон до турків, де 15 років просидів прикутим до весла на галері. Але врешті йому вдалося звільнитися від кайданів, звільнити побратимів, захопити галеру і привезти її разом з полоненим екіпажем до Рима. Сам римський папа захотів побачити українського героя, запросив його до своєї резиденції і нагородив золотою медаллю. Але це не точно. Точно відомо, що Сулима воював під Хотином та згодом очолював успішні морські походи. Ну а поляки, відбившись від турок, тим часом вирішили остаточно закрити козацьке питання, збудувавши на порогах Кодацьку фортецю і перекривши шлях козакам на свої землі. І це вам іще один доказ на користь того, що військо низове аж ніяк не підпорядковувалося Речі Посполитій, адже від своїх васалів фортецями не відгороджуються. Поява нової фортеці не сподобалася запорожцям, і вони одразу вирішили її захопити. На операцію вирушило військо під орудою згаданого вже Івана Сулими. Тож рівно за місяць після побудови фортецю Кодак було здобуто низовиками. Але на цьому справа не завершилася. Сулима піднявся вище Дніпром до Кременчука, звідки взявся розсилати універсали до українського населення, закликаючи його пристати до свого війська і разом дати перцю шляхті. Проти низовиків поляки послали військо реєстровців, і в результаті тривалих боїв зрадники видали Сулиму, якого врешті стратили у Варшаві.
І якщо ці події можна назвати повстанням, то мене сміливо називайте балериною. Поляки повернулися до Кодацької фортеці і надалі реконструювали та розбудовували її. В цьому процесі брав участь французький інженер Гійом Лавассер де Боплан, який на дозвіллі від будівельних робіт намалював кілька карт тодішньої України та написав книгу «Опис України», яка стала безцінним джерелом історичної інформації для нащадків. До речі, якщо ви маєте таке бажання, я можу переказати вам найважливіше з цього твору, бо читати його самостійно вам буде важкувато. Словом, пишіть у коментах, чи потішить вас таке відео, а ми завжди на поготові. Очільником наступного так званого повстання став Павло Бут. Павло Бут, він таки Павлюк, брав участь у поході Сулими на Кодак, був захоплений у полон, але щасливо уникнув смерті, отримавши помилування. Потім на чолі запорозького війська пішов допомагати кримському хану Інаєту Гераю боротися зі ставлеником османів. І тут ми з вами маємо ще один яскравий приклад того, що кримці і козаки не були затятими ворогами. Про це в нас є спеціальне відео. Отже, поки Павлюк допомагав кримцям битися з османами, поляки, перемігши Сулиму, як то кажуть, пустилися берега і запаніли, тобто не виконували своїх зобов'язань перед реєстровцями, утискали православ'я, безпреділили у земельному питанні, а головне, зверхньо ставилися до українців, а українці цього страх як не люблять. І тут, як завжди, за честь погноблених одновірців вступилися козаки війська Низового. Керівником походу, тобто гетьманом, призначили Павла Бута, і він одразу розіслав універсали із закликом приєднуватися до козацького війська задля відстоювання козацьких прав та привілеїв. І для початку запорожці захопили полковий центр реєстровців у Переяславі та заарештували пропольську їх старшину. Ну а після здобуття Черкас реєстрові козаки та селяни почали масово приєднуватися до запорожців та утворювати власні повстанські загони. Однак за кілька місяців козацьке військо програло польському коронному війську битву біля села Кумейки на Черкащині. Павлюка Бута було схоплено і згодом страчено. Утім, на цьому не закінчилося, адже велика частина козаків відступила на землі війська Запорозького, і вже за кілька місяців низовики виступили у новий похід, тепер уже під керівництвом Якова Острянина, колишнього полковника реєстровців. Перші перемоги над коронним військом були дуже ефектними, але згодом підійшли додаткові сили поляків і завдали козакам поразки. Щоправда, цього разу очільнику запорожців Острянину вдалося врятуватися. Звісно, прикро, що наші програли, але ні виступ Павлюка Бута, ані кампанія Острянина не були повстаннями.
Адже обидва вони починалися з походу війська низовиків на землі Речі Посполитої та приєднання до війни місцевих українців. Проте із поразок було зроблено висновки. І коли за 10 років після Остряна на новий похід війська низового очолив шляхтич Богдан Хмельницький, він попередньо уклав союз з кримцями, створивши у такий спосіб непереможну силу. Козацькі самопали та флот у поєднанні з кримською кіннотою та луками дали такий ефект, що Польща затремтіла, а українці, які жили на її землях, об'єдналися навколо козацького війська та врешті створили одну з перших в Європі республік – Гетьманщину війська Запорозького, об'єднавши козаків та русинів у єдину націю – українців. І тут я ще раз вимовлю: Гетьманщина війська Запорозького, щоб підкреслити, це була держава, створена військом запорозьким низовим. Саме тому й вона отримала таку назву. Про Хмельниччину та формування української нації ми маємо докладні відео, тому тут повторюватися не будемо. До речі, війну Хмельницького раніше також називали повстанням, але зараз це слово, слава Богу, звучить все рідше. Ну а на сайті Інституту історії України замість словосполучення «козацькі повстання» все частіше зустрічається термін «козацькі війни». І це правильно. Адже, як ми з вами щойно переконалися, повстаннями вони ніяк не були. Звідки ж взялося це визначення? Передусім від поляків, які Хмельниччину називали війною домовою, тобто громадянською. Річ Посполита ніколи не контролювала землі війська Запорозького низового, тому називала їх диким полем, диким, тобто нічиїм, безконтрольним. І не могла визнати існування незалежного козацького війська держави на цих землях, адже у феодальні часи державність міг очолювати і контролювати тільки й лише феодал, король, князь, в крайньому разі герцог чи єпископ. А козаки мали власного виборного кошового, такого самого пастуха, як і всі, ну максимум дрібного шляхтича. Хіба це держава? Тому всі козацькі війни сприймалися Варшавою як непокора українців. Однак епіцентр такої непокори знаходився поза їхнім контролем. Російська історична наука, позичивши у поляків імперську точку зору, а з нею і назву «Дике поле», також заперечувала державність козацтва із тих самих причин. Ну а комуністична історія, яка ґрунтувалася на класовій ідеї, охоче розвинула надбання імперської науки, витлумачуючи козацькі війни як боротьбу трударів проти експлуататорів. А значить, повстання. Однак тут ви мене запитаєте, а що не так? Українці повстали проти загарбників поляків та створили власну державу Гетьманщину. Все логічно. Тим більше, що українці, приєднавшись до козацького війська, таки насправді повстали. Тож яка різниця? А різниця полягає у ставленні до війська Запорозького. Якщо ми з вами вважаємо козацьке військо державу частиною історії української державності, якщо хочемо спиратися на цю традицію, значить маємо наголошувати на власній його волі та незалежній політиці. Зрозуміло, що козаки та русини говорили однією мовою, належали до однієї культури, сповідували одну віру. Ті, хто бачив наше відео про військо Запорозьке та походження козацтва, знають навіть причини цього. Саме тому населення Українських земель здебільшого підтримувало козацькі походи. Ну а козаки тонко відчували його настрої та виступали незалежною військовою силою на підтримку своїх. Але у цьому симбіозі, який врешті вилився у створення спільної держави, нам із вами важливо підкреслювати наявність незалежного державного утворення козаків. Та й з об'єктивної точки зору, як ми з вами щойно переконалися, всі так звані повстання розвивалися навколо походів низовиків з територій непідконтрольних Речі Посполитій. Тому нам варто відходити від наслідування імперської та комуністичної традицій. Та замість козацькі повстання вживати козацькі війни, тобто називати речі своїми іменами. Бо історія – це не лише факти. Це великою мірою точка зору на ці факти. І якщо ми плекаємо українську точку зору, значить в центрі нашої уваги завжди має перебувати українська державність та українська нація. Ну і зайве нагадувати, що процес створення української нації, який розпочався у 17 столітті, не закінчується ніколи. І ви можете брати активну участь у цьому процесі, якщо будете говорити, писати, постити в соцмережах українською, дивлячись, слухаючи, споживаючи український інформаційний продукт, підтримуючи українські ресурси і не шкодуючи для них вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.